Навіщо бізнесу I P-телефонія?
I P-телефонія – це дзвінки через інтернет замість традиційних телефонних ліній. З нею ви можете організувати багатоканальний зв'язок та переадресовувати дзвінки на мобільний номер співробітника, якщо він не в офісі, а також ефективно комунікувати з колегами, які працюють віддалено. Команда залишатиметься на зв'язку та зможе підтримувати роботу свого контакт-центру або гарячої лінії.
З якими сервісами можна поєднати I P-телефонію?
Із C R M-системами, щоб автоматизувати роботу з клієнтами, із хмарними А Т С, аби управляти всіма дзвінками компанії незалежно від місця роботи співробітників, та з офісними системами зв'язку, щоб об'єднати всі внутрішні комунікації компанії в єдину екосистему.
Як забезпечити якісний зв'язок для I P-телефонії?
Для цього потрібні стабільний інтернет, сучасне обладнання, мережа, що налаштована на оптимальні параметри. Важливо також мати надійну технічну підтримку та постійно стежити за якістю зв'язку.